Подивився далі. Світло не включене, та?
Та нічого, було би світло, то було б інакше.
Дивись, яка темнота.
Було б світло, то було б все інакше.
А де даїшники?
Давай, давай.
Що?
Це людина. Це людина.
Та? Бля.
Ті пошкодження тільки від того, що когось збив.
тридцять п'ять. Що ви можете сказати, хлопці?
Хреново.
Юрій Богданович.
Що я можу сказати?
Так.
Можу сказати, що є факт дорожньо-транспортної пригоди на тому місці, де вона дуже часто є. Тут, де мав би бути світлофор, тут, де дуже часто ходять люди. Як бачимо, зараз світло не світиться, дуже темно. Я розумію пішоходів, яким потрібно перейти. З другого боку, розумію водіїв, тому, сам є, тому що сам є водій. Розумію їх, дорога дійсно мало освітлена. Враховуючи сьогодні погодні умови, враховуючи сьогодні погодні умови, що моросить дощ, темно абсолютно, засліплення з боку зустрічного транспорту.
Та немало, взагалі не освітлено. М.
Тобто тут ділянка дійсно небезпечна і аварійна. Все.
М.
Все схиляється до того, що дорожньо-транспортні пригоди тут були, є і будуть ще дуже довго, поки не буде включене світло, поки не буде працювати світлофор. О, що тут додавати? Створіть такі самі умови на любій ділянці руху з таким насиченням. Там завжди будуть дорожньо-транспортні пригоди, завжди будуть гинути люди. На любій. Заберіть там освітлення, заберіть там регульований пішохід, поставте насичення руху, поставте пішоходів, які ходять через дорогу. Дуже часто, тому що дорога розділяє великонаселений пункт на дві половини. Все. Там завжди будуть дорожньо-транспортні пригоди. Завжди. Все, що й маємо. Ну, зараз щось звинувачувати, розумію. Ним не міг бути той шофер, той чи той. І знову таки, ну, шофер ніколи не вийде пішохідну воду серед дороги і не буде махати руками. І закричати. Тим більше постоїть на обочині п'ять минут десять, впевниться того рівня, що він перейшов дорогу від початку і до кінця. А пішохід думає, що я вийду на центральну, туди, на центр. І все. Того, що пішохода видно, то все.
От. Кажіть, хто ви, що ви?
Казимирчук Андрій Олегович.
Так, рухалися.
Я рухався з сторони Івано-Франківська в сторону Тернополя по лівій полосі.
І вибіг чоловік мені справа, я його збив. Чому рухався по лівій, думаю, не буду їхати по правій полосі, бо можуть іти п'яні люди там або ще щось. Та й освітлення нема, дощ падав. Та й не їхав скоро, бо чуже місто, щоб мене ще гаїшники не взули добре. Та їхав полегенько, не спішив. І тут вибіг мені чоловік, я вже не мав куди діватися, бо на встречні були машини, ще й засліпили, тож ксенони зараз всюди стоять практично. Так вийшло, що я його ударив. От. Ситуація.
З якою швидкістю ви рухалися?
Ну, я не більше рухався, ніж шістдесят кілометрів на годину.
Не більше, так? Да?
Так.
І цей чоловік е, залишився живий?
Та, він живий, його приїхала швидка, забрала його. Я зразу.
Ви йому надали якусь допомогу?
Так, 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 зразу, як тільки зупинив. Вибіг зразу до нього добіг. Він був зразу знепритомнів.
Ага.
От, його відтрясли, він відійшов, питав, де його мешта. <laughs>
А він був без мешті вже, так?
Так.
Які в нього ушкодження були?
Ну, зовнішнє, зовнішніх по цьому нічого не було такого.
Нічого, так? Да?
Ні. Там дзвонили з лікарні, сказали, що там струс мозку і там такі забої якісь невеликі, такого ніби кажуть, що нічого не прогнозують серйозного такого.
А пошкодження вашої машини які саме?
Капот, крило, фара, бампер,
Фара, вікно вітрове.
І лобове, вітрове вікно.
лобове вікно.
Тобто свою вину ви не визнаєте?
Ні.
Ви вважаєте, що ви рухалися?
Так.
Я зрозумів. І подальші дії, які зараз?
Чекаємо, зараз має приїхати мій батько і будемо відганяти машину на штрафмайданчик.
Угу. Ви вживали алкоголь?
Ні. Взагалі не, взагалі, та, я взагалі не вживаю.
Будете зараз давати. М, Це приємно, приємно чути.
Не любитель.
Будете проходити медосвідчення.
Це однозначно. Я з радістю, я не переживаю на рахунок такого.
Добре, скажіть, на вашу думку, як водія, причина да- даного Д Т П полягає в чому?
Нема освітлення це раз.
Прошу, говоріть.
Нема освітлення.
Так.
Хоча б якісь лежачі би поліцейські поставили, щоб вже так не їздили так жорстко.
Тобто ви не могли зорієнтуватися, так? Да?
Так. Падав дощ ще й досить сильно.
Ви бачите, що на цьому місці мав би стояти світлофор? Бачите, оці ось стовпи, тут би мав бути світлофор.
Ага.
Тому що тут,
Ну це би було правильно, якщо чесно.
Тут, лю- тут збивають час.
тому що тут дуже часто ходять люди. Я вам скажу, що тут цей світлофор, ці стовпи вже стоять більше року.
Я вам скажу, це все дурниця. Головне, що людина жива, знаєте.
Ну так, звичайно.
Це вже таке.
Добре, дякую вам.